Доброго дня! Всіх вітаю на своєму каналі FixLabRepair. Сьогодні у нас така буде, як то сказати, збірочка. Глядач мого каналу прислав мені схемку. Це до саморобної контактної зварки. І запропонував попробувати таку схемку. Добре, буду пробувати. Я так приблизно подивився, ці всі детальки в мене є, мікросхемка, сімістор, ну, проблема в оптопарі, в оптроні, не знаю, чи я його знайду. Неохота ритися там в ящиках на платах. Ну добре, я спочатку так думаю, що ну, підготував трошки, поставлю мікросхемку на панельку. У мене є такий ящичок. Так, ставлю на панельку. Ну, таке може мікросхема сама бути бракована. Ну і думаю, що це на макетці. Зберу на макетній платі. Е, таке спершу треба переконатися, чи воно працює. Так. Ну і як, ну я напевно, що буду поетапно. Спочатку тут, тут, ну і так, і так далі. Буду показувати там. Запаяю три, дві, три, чотири детальки. Ну і буду включатися і показувати, би не затягувати це ненадовго. Зараз я вон попідбираю собі, що, що куди. Добре. <clears throat> Так, і трішки покажу, що я е, поприпаював. Так, припаяв я три конденсатора на сто нанофарад. Ви можете бачити. два, три. Резистор чотири і сім кілоома. Це є тут. І сорок сім кілоом. Він є тут. Перемичечка. Ну, якось так. Добре. Паяю я далі. Так, і що хочу сказати, що я всі деталі перевіряю на, на транзистор-тестері. Всі і нові, і, ну, і з випайок. Ну, то таке, бувають і браковані, нові.
Ті нові браковані. Добре. І так, е, спаяв я це, е, покажу. Паяв. Резистор, е, світлодіод, резистор, от резистор, конденсатор десять нанофарад, е, чотири цілих сім мікрофарада, електролітик і десять кілоом резистор і на підстроєчник. Тут підбирати. Ну і давайте я це підключу. І зараз, зараз будемо бачити, що щось. Давайте я підключу і зараз під'єднав я це все. Е, спочатку до лабораторничка немає у мене е, блока живлення. Так, подаємо плюс. Мигало. Так, я під'єднав тестер. <clears throat> Щось та й мало би показати. Так, це у нас буде кнопочка, так? Я не знаю, чи ви бачите. Показати. Щось тут та й мигає. Та й мигає. Так, кнопочка. Тут по схемі на мінус. Я думаю, ви бачили. Так, що я тут зібрав? Я оці елементи вже всі зібрав. Е, ну, всі зібрав. ЛТшка, один кіловольт, тут як, як тут написано, все по схемі. Е, міністр. Ну і підстроєчний резистор. Е, залишається оптопара. Немає у мене, на жаль, оптопари. Я зараз підключу без оптопари, перевірю о, ці всі елементи. Ну і, ну і включуся. Так, зараз підключаю це. І так, під'єднав я це все по схемі. В схемі я з'єднав е, підстроєчний резистор двісті двадцять омним. Ну, з'єднав без оптопари. Попробувати просто оцей контур, чи буде працювати це все. Так, увімкнув розетку. Щось нема нічого. А, є, о, працює.
Як дімер. Все. Ми переконалися, що цей контур працює. Добре, залишилася оптопара. Ну, на жаль, в мене її немає. Так, замовив я оптопару. Ну, немає у мене. Я перешукав, передивився. Немає. Так, що я ще зробив? Так. Е, по схемі. Е, лінійний стабілізатор зробив, але зробив тут пише десять вольт. Ну, я не знайшов, я поставив восьмивольтовий. Ну, я думаю, буде працювати. Бачите. Мостик і все таке. Попідключав я, е, так, як тут на схемі. Перше, ну, все так, як має бути. Е, ну, поки що оптопару я так на дротиках це все. Ну, ну, щоб попробувати, чи воно працює, чи не працює. Добре, включаю я це. Це діло. Так, е, імітація. Так, чекайте, я виключу. Ну, хто буде це робити, ви е, дотримуйтеся техніки безпеки, бо тут висока напруга. Включайте з розетки і все. Імітація трансформатора будуть, ну, мої лампочки. Добре. Включаю. Так, нічого не, <clears throat> не, не світиться, нічого не цей. Е, ну, так само імітація кнопки. <laughs> Ну і включаємо, що з цього вийде. І схема працює, ви знаєте. Е, затримка. Скручую менше, скоренько, ще менше. Оп. Ще менше. Ну, це імітація щупів. Кнопці. Оп. Оп. І так само працює. Давайте я підкручу більше, би то було видніше. Затримка довша. Ще довша. Прикольно, до речі. Ще довша. Тепер я м, кручу високу. Кручую, ну, то, в ту сторону. Ну, я не знаю, чи ви будете бачити, так що воно тускло світить. Ще скручуємо. О, є. Я думаю, ви бачите. О, ще тускліше.
Як показати це все? Тускліше. Ще тускліше, одна засвітилася лише. Це в мене резистор такий трішки строчний. Не в кращому стані. І підкручуємо високу. Схема працює. Е, так, е, ну я це зараз е, файно припаяю тут на платі. І підключу. Ну, треба підключити до трансформатора нашого, нашої зварочки. Добре, продовжую це все до трансформатора.
Під'єднав я.
Як ви можете бачити, е, оце все тут в мене так стоїть. Ну і що? І буду пробувати це. Так, аби ви бачили лівою рукою. Е, включаю. Я вже включав. Е, щось та й приварює. Е, от приварює все одно одну сторону. Напевно, що треба зачистити наконечники добре, або він, або він щось там з ним є. Але приварює. Схемка працює. Прикольно. Е, я високу так лишив, я навіть не знаю там, як воно там і регулюється, і затримочка. Класно все. Ну, просто, просто немає цифроблатка, і ви не бачите, що, ну, ну, які там показники, чи як там. Але, в принципі, може його і не потрібно. Якщо стати собі тако, виставити все так, як воно чітко буде все працювати, то і нащо крутити багато раз. Я так собі думаю. Може хтось думає інакше. Може комусь і потрібен цифроблат. Так. Так, фокус, фокус. Бачите, що ще й припаює. Е, доволі непогано. Ну, так як бачите, в одну сторону, ну, ну, то я так думаю, що проблема з одним наконечником. Він або підгорів, ну, мені впадло трошки знімати його, розкручувати, там, зачищати треба болгарку. Ну і все. Е, я, я рахую, що схема робоча. Схема робоча. Е, Так що можете збирати її. Я глядачу дякую за схемку. Вона працює. Ну і на цьому буду закінчувати це відео. Паяє, ну, я, на мою думку, прекрасно. На мою думку, прекрасно. Зачистити наконечник один та й пробувати ще палець. Я вже метр ленти он з... спортив. <laughs> Ну, не спортив, це ж. Так, там мене питали, яку ленту нуль один, шість міліметрів ширини. нуль один товщина, шість міліметрів ширина, яку я купив. Ну, вона прекрасна така, гнучка. Е, ну і все. Е, це, мабуть, получиться, як то сказати, третє відео, а четвертим буде збірка в корпус. Ну, це і все є. Це всього апаратика. Ну і все. Дякую. Дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Я думаю, що відео було корисним і, і, і цікавим.